Я б на твоєму місці ні за що не дозволила цьому шлюбу відбутися, повчає Христину сестра. Ти вже забула, як він повівся з тобою? Тепер хочеш, щоб така ж доля твою доньку спіткала? Христина дивилась великими очима на свою сестру, наче не розуміла, що відбувається. Марта вже доросла, вона сама приймає рішення. Нарешті сказала вона хоч щось своє оправдання. Справа в тому, що єдина донька Христини Марта вирішила заміж виходити. Але проблема в тому, що за дивним збігом обставин її нареченим виявився син Сергія, саме того чоловіка, який двадцять п'ять років тому кинув Христину в день їхнього одруження. Христина з Сергієм працювали разом на одній фірмі, вона була старша за нього на п'ять років. Та, незважаючи на різницю у віці, Сергій став приділяти увагу Христині, а потім і переїхав до неї. Дівчині дісталась двокімнатна квартира в спадок від бабусі, а Сергій був приїжджим і свого житла в місті не мав. Зустрічалися вони майже рік, а потім Сергій зробив Христині пропозицію, обіцяв, що з ним вона стане найщасливішою жінкою в світі. Та коли про це дізналась мама Сергія, вона стала категорично проти, не хотіла вона такої невістки, тому і відмовляла сина від цього шлюбу як могла. А коли зрозуміла, що Сергій не збирається відступати, вона сказала, що весілля робити не буде. Сергій вирішив, що вони з Христиною спочатку просто розпишуться, а потім мама звикне до неї і вони відсвяткують повноцінне весілля. Та навіть цьому не судилося збутися. В суботу вони мали йти в РАЦ, а в п'ятницю Сергій повідомив Христині, що він передумав і що вони одружуватися не будуть. Причину не пояснив, забрав свої речі з її квартири, звільнився з роботи, і після цього вони не бачилися довгих двадцять п'ять років. Христина важко пережила ту подію, а через рік вийшла заміж за вдівця, набагато старшого за себе. У них з чоловіком народилась донечка Марта. Чоловік Христини мав невеликий бізнес, тому жили вони непогано, а для своєї єдиної донечки він був ладен зірку з неба дістати. Христина навіть часом полюбила свого чоловіка, бо він був дуже добрим, ставився до неї гарно і до їхньої донечки. У сімейному житті вона була щасливою, тому і зовсім перестала думати про Сергія і про те, як він з нею вчинив. Марта після школи в університет поступила, там зустріла Олексія. Вони зустрічались майже рік, але додому свого нареченого вона не приводила. Тільки коли Олексій зробив їй пропозицію, Марта вирішила познайомити його з своїми батьками. Христина з першого погляду була майже впевнена, що це син Сергія, бо Олексій, як дві краплі води, був схожим на нього. Потім, коли таки дійшла справа до знайомства з сватами, Христина була ошелешена тим, що Сергій тепер стане її сватом. В свою чергу, Сергій теж аж ніяк не сподівався, що побачить Христину, та ще й в такій ролі. Що робити вони обоє не знали, тому вирішили при першій зустрічі мовчати і робити вигляд, що вони між собою не знайомі. Не встигли свати піти, як Христина набрала рідну сестру і все їй розповіла, адже це була єдина людина, якій вона довіряла. Сестра порадила відмовити доньку від цього шлюбу і не родичатися з Сергієм. Тобі ж тепер доведеться постійно з ним бачитись. Не уявляю, як це тепер має бути, сказала сестра.
Їхню непросту телефонну розмову перебив ще один дзвінок з незнайомого номеру. Христино, прошу тебе, не заважай щастю наших дітей. Це був Сергій, який просив, просив Христину не згадувати минуле і зробити вигляд, що цього всього не було. Якби хто знав, яка буря емоцій піднялась в душі Христини. Все згадалось настільки ясно, наче це було вчора, той біль, якого вона ніколи не може забути. І ось тепер у неї з'явився шанс віддати Сергію тією ж монетою. Але Христина не впевнена, чи буде правильним таке рішення. Чи варто руйнувати щастя своєї дитини лише тому, щоб комусь щось довести, бо з'явилась така нагода? А як би ви вчинили на місці Христини? Стати сватами – це ж на все життя.